У прокат вийшов фільм режисерки Ольги Ряшиної «Я, Побєда і Берлін», знятий за книгою Кузьми Скрябіна. Яка особливість цього фільму, розповідає кіносценарист Олексій Комаровський. У студії працює Руслана Кравченко. Дякуємо, що ви зняли цей фільм. Я розумію, що це було непросто. Завадив і коронавірус, і початок повномасштабного вторгнення. Розкажіть трішки про процес зйомки, наскільки він був складний. Я розумію, що змінювалися і сценаристи, і герої. Однак все-таки зараз ми вже маємо цей фільм. Це така наша перемога. Розкажіть, як проходив ось цей процес до того, як ви випустили фільм?
Дякую вам за запитання. По-перше, я розвію певний міт. Сценарист не має зовсім ніякого відношення до процесу знімання, <laughs> тому що наша задача цю історію написати так, щоб вона сподобалася продюсеру і продюсерам і режисеру, і потім уже далі йде процес зйомок, знімання.
Так.
Про це краще запитати режисера, оператора, інших продюсерів. От я можу відповідати лише за процес створення сценарію цього фільму. Ну і просто те, що чув, да, дійсно, в 19-му році була розпочата робота, а потім коронавірус, локдауни, епідемії, а потім повномасштабне вторгнення завадили нам випустити цей фільм на екрани.
Я сьогодні їхала на роботу і дуже жаліла, що я не говорю з вами після того, як я вже подивилася цей фільм. Можливо, у мене б тоді більше було якихось запитань. Чи ви писали цей сценарій саме за мотивами книги Кузьми Скрябіна, чи якось, можливо, трішки відділялися від цієї історії і додавали щось своє?
Над сценарієм фільму працювало три сценаристи, не одночасно, а послідовно. Тобто кожний робив свій варіант, потім показував продюсерам, замовникам, це все якось оброблялося, потім кликали ще когось додати щось. І от результат – це такий наслідок колективної праці. Таким вийшла історія. Щодо того, так, це за мотивами книги. Але я ще раз розвію ще один такий суспільний міт, що книга, ну що, написана, відкривай, як написано, так і знімай, нащо там щось додавати. Справа в тому, що книга, кіно, як музика чи архітектура – це окремий вид, скажімо так, мистецтва, і тому вони мають створюватися по власним законам, за власними законами. Книгу можна читати, насолоджуватися описами, мовою автора, його оціночними якимись судженнями, притаманним гумором в описі ситуації. Книгу можна відкласти, повернутися до неї. З кіно так не буде. Кіно – це 90 хвилин суцільної перипетій подій, і закон гарного кіно, щоб глядачеві кожної секунди було цікаво, а що буде далі, щоб воно тримало, щоб глядач не вийшов з залу, не занудьгував, не переключив канал, таке інше.
Тому при роботі над книгою, екранізацією книги, доводиться враховувати саме це. Тобто для кіно важливо сюжет, що відбувається, а не те, що автор описує свої емоції. Кузьма дуже класно написав книгу, класно її начитував. Це супер гумор, супер історія, але вона невідділима від його особистості, від його, скажімо так, роздумів і його мови. Коли це спробувати втілити на екрані буквально, ну, історія не виходила. Ну, скажімо так, не так, як хотілося, щоб це було саме кіно. От тому доводилося додавати певним чином певні моменти.
Але в результаті все ж вийшла ось ця легка, іронічна, ностальгійна така історія, ностальгійна про 90-ті, як її описав це Кузьма, так?
Ну, звичайно, тобто в основі історії лежить описані події саме цієї книги. От, просто що певні моменти треба додавати, тому що, ну, наприклад, в кіно персонаж не може взяти і щось зробити. Він просто робить, коли є варіант, що можна цього не робити. А в кіно автори мають поставити персонажа в такі умови, що він просто не може діяти іншим шляхом. І нам довелося трошки додумувати, а чому саме він поїхав в Берлін? Навіщо він поїхав? Чому він не міг не поїхати? І от це було найважливішим – запустити цю історію так, щоб вона заграла по-кіношному.
Чи ви самі слухали Кузьму Скрябіна раніше, до того, як почали створювати цей фільм?
Ну, дивіться, <laughs> звичайно, слухав. Я ж виріс разом з нашою, як я ще народився в Радянському Союзі, зріс і зростав разом з незалежною країною. Звичайно, слухав музику. Але музика – це музика, книга – це книга. Кузьма музикант, Кузьма письменник – це різні грані одної багатогранної талановитої людини. От, і, звичайно, найголовніше, що було, я цю книгу читав ще 2006 року. А в 2019-му, коли отримав замовлення спробувати її зробити з неї ту сценарну адаптацію, то я, звичайно, перечитав її знову, а потім ще й переслухав. На Ютубі є вже так, як її читає сам Кузьма. І це дуже-дуже допомагає, ну, зрозуміти, скажімо так, побачити, ну, якось спробувати побачити. Проблема в іншому. Проблема в тому, що цю книгу читали сотні тисяч людей, і кожен уявляв по-своєму. От різниця між книгою і кіно. Книга дає опис, який кожна людина уявить по-своєму, і буде сотні тисяч варіантів, а кіно дає готовий опис, і всі бачать однаково. Тому є претензії, що от, а я читав книгу, і там все зовсім не так уявляв. Але ж я теж читав книгу і не так собі уявляв, як той, хто читав інший. Ви читали. Так же так само стосується продюсера, режисера, оператора, моїх співавторів. Кожен бачив своє, а потім якось звели це в загальний такий знаменник, і це все робилося під патронатом, під наглядом, скажімо так, дружини Кузьми, пані Світлани. Це все було схвалено, тобто апруф є.
Так. Іван Бліндар, виконавець головної ролі, він в одному з інтерв'ю розповідав, що він, коли отримав погодження на цю роль, це теж було непросто через те, що нібито там мав бути інший актор у головній ролі. Він поїхав у Новояворівськ на Львівщині, де і народився Кузьма Скрябін і проживав певний час. І щоб відчути ось ці вулиці, тими, які він ходив, щоб зрозуміти, як Кузьмі там жилося, і втілити це в свою роль. Що ви робили, можливо, щось схожого, і чи робили взагалі, чи слухали його альбоми, чи дивилися інтерв'ю перед написанням цього сценарію?
Дивіться, у кожного є свій творчий метод авторський, який кожен для себе, скажімо так, використовує і вважає його найкращим, найліпшим.
Угу.
От я просто перечитував книгу, дивився, просто ще більше вивчав жанр роуд-муві, тобто фільми про подорожі, коли людина їде в подорож, і ця подорож її змінює. Тобто людина насправді виїжджає, скажімо так, ще не до кінця досконалою, а потім в кінці подорожі приїздить до справжнього себе, відкриваючи себе. Тобто вивчення законів жанру і перечитування цієї книги, намагання вловити цей момент допомогли. І ще найголовніше при роботі, якщо має справу з реальними якимись особами чи подіями, це при описанні досягти такого балансу певного між як це було і як це могло бути. І от, ну, результат, скажімо, можна побачити на екранах.
А вам суттєво хотілося щось змінити у вашому сценарії, на відміну від того, як писав Кузьма у книзі?
Ну, дивіться, книга, ще раз кажу, це один жанр, один вид мистецтва. Кіно – це інше. І в кіно мають бути закладені певні структурні моменти. Ну, взагалі, кіно чи п'єса – це структурований набір інцидентів. А в книгах ми цінуємо дуже авторські відступи, роздуми, описи, цю мову, це як він відчув, як він побачив. Але передати засобами кіно внутрішні відчуття, треба навпаки взяти внутрішні відчуття автора і вивести їх назовні, щоб він діяв, щоб він розкривався через дію, через конфлікти, через певні перепони. Тому дійсно були ще задіяні, ну, інші спогади про його життя. І ще такий момент, це книга «Я, Побєда і Берлін» – це художній твір. Художній твір, написаний Андрієм Кузьменко як книга. І тому тільки він сам може сказати, що там було насправді, а що він щось може додумав. До речі, і тому довелося теж дещо додати, щоб, ну, фільм, скажімо, тримав, щоб було цікаво навіть глядачам, які взагалі нічого не знають про Кузьму, але вони мають прийти в кінотеатр і сісти в крісло, і отримати задоволення і не відриватися від екрану. Такі були завдання.
Так, я нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, і з нами на прямому зв'язку кіносценарист Олексій Комаровський. Ми говоримо про фільм «Я, Побєда і Берлін». Чи маєте ви вже відгуки ваших глядачів після перегляду цього фільму? Я знаю точно, що на прем'єрному показі було дуже багато людей. І от так, і от Що кажуть люди після перегляду?
Ну, так. Ну, люди діляться на кілька категорій. Ну, тобто, люди, яким сподобалось, яким сподобалося, але і яким категорично не сподобалося. Є негативні відгуки саме від людей, які <laughs> ну, відносяться до цього фільму як до якогось документального, наукового, такого біографічного дослідження, розвідки життя справжнього Андрія Кузьменка в той період 90-х років. Але ще раз повторюсь, це художнє переосмислення художнього ж твору. Тому там не може бути все, от як насправді було. І тому негативні відгуки саме стосуються, от щось там було насам'ді не так. Але як це було насправді, знає лише сам Андрій Кузьменко і ті люди, які були в той час біля нього. А загальна така маса людей, ну, на глядачі наші, вони, ну, якщо їм сподобалось, то їм сподобалось. Там цікава історія, яка тримає глядача, і ви самі можете в цьому пересвідчитись, якщо потрапите до кінотеатру.
Так, я обов'язково це зроблю. Як відреагувала родина Кузьми? Світлана, зокрема, його донька?
Ну, це питання, скажімо так, краще задати продюсерам, але я бачив її інтерв'ю на передпрем'єрі, вона відгукувалась дуже позитивно. Ну, вона взагалі була, весь процес супроводжувала, тому вона знає цю історію зсередини, як створювалось кіно.
Так, водночас в фільмі ви описували не лише Андрія, а й інших героїв, так, зокрема його друга, просто вилетіло з голови, яке було його ім'я в книзі. Підскажіть мені.
Ну, в книзі написано, що він їздив з хлопцем на прізвисько Барт.
Барт, правильно, так. Ви якось знаходили цю людину чи ні?
І з цим знаходженням людей працювали продюсери, замовники цієї історії.
Угу.
Вони зустрічалися з людьми, домовлялися, таке інше. Особисто я ні.
Угу. Тобто цей чоловік, він, можливо, також якось так?
То, ну, такое завдання замовники не ставили такого завдання, замовники просили спробувати адаптувати до екранізації. Я зробив свій варіант, це я вже другий. Мій варіант був вже другим. Перший варіант писав шановний Анатолій Крим, сценарію, потім я над ним попрацював, я додав щось від себе.
Угу.
І потім цей сценарій після мене, було 4 драфта, цей сценарій переміг в пітчингу Держкіно, отримали фінансування, і потім вже перед зніманням ще одна сценаристка Ніна Шуліка ще раз попрацювала над цим сценарієм. В ітогі це вийшов такий, з одного боку, колективний твір, але він же повністю був під наглядом наших замовників, продюсерів, і Світлана теж, пані Світлана його читала.
А от коли саме ви почали роботу над цим сценарієм? Який це був рік?
Лютий 2019 року мене запросили в компанію продюсерську. Я домовився, вийшов від тіля такий, досить таки окрилений, тому що я розумію, що відтепер я маю дотичний, ну, буду дотичним до великої історії.
От. І коли я вийшов на поріг кіностудії, подивився і раптом побачив знак. Зліва біля кафешки стоїть старенька, правда, біла Побєда. Як вона там опинилася, я не знаю, але в той момент мені так це, ну, просто так торкнуло, тому що, ну, блін, все буде.
Так, це такий чудовий знак. Кузьма написав не лише цю книгу, а ще й інші. «Я, паштет і армія», зокрема, друга книга його називалася. Чи відомо, можливо, будуть екранізації і за іншими книгами?
Дивіться, була вже екранізація книги Кузьми «Місто, в якому не ходять гроші», а «Я паштет і армія», скажімо так, це дуже теж прикольна книга, але там це, ну, там радянщина, там настільки, і чи зараз в умовах от нашої, скажімо, деколонізації нам цікаві історії про радянську армію, не знаю, це питання таке досить контроверсійне.
Так.
Але книги прекрасні, питань нема. Співавтор.
Це була розмова з кіносценаристом Олексієм Комаровським. У студії працювала Руслана Кравченко.